Сьогодні покажу, як робити градієнт, тобто як його роблю саме я. Тож нам потрібна тіпса, серветка, обезжирювач, пензлик для градієнту та покажу я все на темному лаці. І це топ, яким я перекриваю тіпси чисто для дизайну. Обов'язково у нас повинна бути гладка поверхня повністю. Ми беремо серветку та на неї пшикаємо обезжирювач, щоб вона була волога. Зараз поясню чому. Наносимо на тіпсу наш колір. Я взяла такий доволі темний, щоб на ньому було доволі гарно видно. Наношу його на краєчок. І дивіться, що ми зараз робимо. Я перевертаю, щоб мені було зручно. Зараз кисть суха, я розтягую. І от, бачите, воно на ньому ще залишається, тобто воно стає більш різке. От зараз ми це все витягуємо. Тепер кисть я промакую. Бачите, скільки з неї залишилося? От, і після цього, як вона трошки стала вологіша, ми оце все тушуємо далі. Так, от тушуємо. Ось такий плавний, плавний, так постепенно. І отак постійно забираючи лишнє з кисті. Це ми для того, щоб у нас утримався більш плавний-плавний переход. Так, це ми зараз будемо вже сушити. Тобто ви дивіться так, щоб вам було комфортно, коли ви на нього дивитеся. То от зараз мені комфортно на нього дивитися вже, мене нічого не смущає, тож я можу його ставити сушитися. От приблизно стільки у мене гель-лаку залишилося на цій серветці. Тепер я беру другий шар наношу. Він в нас Тонкий, дуже тонкий. Це для того, щоб ми зробили ще більш плавний перехід. От його зараз добре видно полоскою. Схема така сама. Обезжирювач обов'язково на серветочку. Зараз я змочила одразу ж. І зараз дивіться, наскільки він буде ще плавніший. От щоб тут було. І ось такий у нас вийшов градієнт. Зараз покажу, як він буде з топом. Тепер перекриваємо топом. Угу. Ставимо сушитися. Ось такий градієнт у нас вийшов. Ще момент, чого саме на глянцеву поверхню? У мене тут якраз є трошки зійшовши покриття, то я вам зараз покажу. Тут воно було опиляне. От, і зараз я покажу тонким шаром, що воно виходить, коли воно опиляне, коли є якісь там борозди. От ви, коли починаєте розтягувати, от стає дуже добре видно. Зараз через макролінзу покажу. Дивіться, дуже видно оці саме борозди від нашого опилу. Тому, коли робите градієнт, покривайте чимось глянцевим або топом, або на гель-лак на будь-який колір, і воно буде те, що треба. Тому що якщо ми беремо ніготь, зараз тут у мене є от глянцевий повністю. І зараз я покажу.
Таким шматочком невеличким, як воно буде тушуватися. Тобто на самому глянці воно тушується більш м'яко. От. І не забуваємо про серветочку. От я шматочок зараз покажу. От. У мене тут нанесений топ. От, подивіться, як воно, оцей шматочок невеличкий, тушується. Отак. Тож, майте на увазі, пробуйте та пишіть у коментарях, вийшло у вас чи не вийшло.